Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо наші зустрічі з цікавими людьми. Лариса Болтнєва знову з нами на зв'язку, голова громадського об'єднання «Спілка виборців». Мої вітання, пані Лариса.
Добрий день, вітаю всіх глядачів.
Е, є така думка, що влада нам знову готовить пастку у вигляді електронного голосування. Ну і насправді є чого лякатися, тому що достатньо негативний досвід суспільства має за всі часи незалежності. Ми бачили, були свідками того, яким чином брутально фальсифікуються результати виборів. Спілка виборців зробила, на мій погляд, величезний крок, щоб нас трохи заспокоїти. Ну, якщо я правильно розумію. Веду вас трохи в курс справи. Ці люди, члени спілки виборців, запустили процес розробки програмного забезпечення в якості інструмента електронного голосування. І цей процес вже триває. Але ж на сьогодні вони вже мають бачення і напрацьований концепт цієї процедури дуже складною і відповідальною. І я запросив Ларису Болтнєву на ефір саме для того, щоб вона поділилася з нами результатами цих розробок. І, Лариса, одразу заспокойте нас, чи реально можна проводити вибори, використовуючи інструмент електронного голосування?
А, взагалі-то розвивається і комп'ютерне програмне забезпечення вже доволі е, е, сильно війшло в наше життя. І ми будь-де стикаємося з використанням програмного забезпечення. І, ну, скажімо, коли ми отримуємо е, посилку на пошті, або, наприклад, ходимо у супермаркет, всюди використовується програмне забезпечення, всюди йде сканування товару, і це, і до цього пов'язані будь-яка програма. Підраховувати е, ручним способом бюлетні – це вже, ну, не просто ну, анахронізм, вже такий кричащий анахронізм.
Анахронізм.
Але я розумію виборців, які дуже хвилюються, що їх вибори можна буде ще проще фальсифікувати.
І я також думаю, бо це ж е, заради Бога, ну я ж не айтішник, і мені <laughs> здається, що там кнопочку нажав і зробив все, що захочеш. Це
Абсолютно вірно. Якщо ці дані е, скинути в одну купу, а потім начебто почати рахувати,
так саме так нам зараз пропонують влада.
так. А ми що пропонуємо? Ми пропонуємо тотальний контроль з боку виборців. І ми пропонуємо використовувати не електронне голосування від початку до кінця, а ми пропонуємо, ну, скажімо, змішану форму. Виборцю на виборчій дільниці буде видаватися бюлетень, як завжди.
Він бум...
А паперовий, паперовий, так.
паперовий буде.
Але в цьому е, паперовому бюлетні е, буде прописаний штрих-код для кожного кандидата, індивідуальний штрих-код. Виборець отримує бюлетень, йде в кабінку, е, таємно голосує, е, вибирає свого кандидата, а потім приходить, щоб в скриньку кинути свій бюлетень. А замість скриньки буде стояти комп'ютер.
А я вибачаюсь, бо я впевнений, що зараз у глядачів вже виникло питання. І з вашого дозволу я от зразу озвучу, тому що ну, просто я його не згадаю потім. А як тоді буде виглядати цей бюлетень, якщо пропорційна система, будуть відкриті списки, і кожна партія, яка буде приймати участь у виборах, вона повинна прописати чотириста п'ятдесят своїх кандидатів в список. І тоді що, біля кожного прізвища буде стояти штрих-код, чи як? Ну, взагалі, є відповідь на це питання?
Так, а так, буде біля кожного прізвища стояти штрих-код. Там, ну, кількість не обмежена, чесно кажучи. І як сказав мені один знайомий, то цей бюлетень може виглядати наче книжка. І це в цьому нічого поганого немає.
О, я, а, а, я просто вибачаюсь, но ви кажете такі речі, про які я вже говорив на своїх минулих ефірах. Ну, наприклад, у Польщі саме так і виглядає цей бюлетень в якості книжки. Тому тут нема велосипеда. Те, що ви кажете, це працює в цивілізованому світі.
Я вибачаюсь.
Правильно. І е, єдине буде відміна від польської, це біля кожного, кожного прізвища буде стояти свій штрих-код. Коли виборець вибрав свого кандидата, він підходить до комп'ютера і сам сканує цю кандидатуру. Він сам вносить в реєстр цю кандидатуру.
Через телефон, смартфон чи як це?
Ні, це буде сканер, як в, в супермаркеті, такий ручний сканер на дотик.
А, все, зрозумів, зрозумів.
І він сканує, і ця інформація безпосередньо поступає в реєстр.
Угу.
Мало того, в реєстр цієї дільниці. Тобто не кудись там в Це Ве Ка, це саме в реєстр дільниці.
Тобто не буде такого смітника загального, куди зайдуть оці всі голоси, а потім не розбереш, хто за кого голосував, і взагалі перевірити не можна. Я правильно зрозумів?
Правильно. Мало того, буде стояти веб-камера, яка буде спостерігати за екраном монітора в реальному часі і передавати дані, скажімо, назовні. Тобто будь-хто, хто хоче контролювати хід виборів, він може за цим спостерігати безпосередньо в реальному часі.
Тобто вже не потрібні будуть наглядачі, там, хто там.
Ні, наглядачі хай будуть. Ми, ну, перші, потім, мабуть, наглядачі вже не буде.
Тобто на першому етапі можна застосовувати, да?
Потім не тільки можна, а й треба, щоб люди були впевнені, що працюють і наглядачі, і працює зовнішні наглядачі, назвемо так, не зареєстровані наглядачі.
Так. Угу.
Іншими словами, людина, яка проголосувала, вона може піти додому і подивитися, там буде іменне голосування, але е, іменне наскільки? Там буде, будуть цифри, які будуть фіксувати виборця без прізвища, без ім'я, тільки цифри.
Угу.
І коли виборець е, просканував свій бюлетень, він його не залишає на виборній дільниці, він забирає його з собою додому.
Угу.
І тому, прийдя, до, е, прийдя додому, він е, може звірити, чи зарахован його голос, е, чи по коду може знайти себе е, в списку дільниці і як він проголосував.
Зразу... А як він це може зробити?
Він, да, через інтернет буде е, на сервері е, виложене е, відео, де буде видно, по-перше, процес голосування, а потім буде файл виложен, той, як голосував.
Угу. Тобто я можу перевірити, куди пішов мій голос, так? Чи зарахован він, чи ні.
Так,
І за того кандидата зарахован, за, за якого я голосував, чи ні. Я правильно зрозумів?
так, це буде, да, це буде таблиця. Він просто в пошуку вбиває свій код і йому висвітлюється е, е, строка, де його код і як він проголосував і за кого.
Все, зрозумів.
Е, в загальній таблиці.
Зрозумів. І на якому етапі у вас зараз от, напрацювання самої програми системи електронного голосування?
Вона вже рахує голоси, нам тільки залишилося зробити виво, вивод таблиць в потрібній формі.
Тобто ви вже фініш бачите, так?
Так, ми хотіли спочатку зробити, щоб е, цей документ йшов безпосередньо в Це Ве Ка.
Угу.
А потім зрозуміли, що це дуже багато даних, і ми вирішили спростити трохи. І що буде? От е, е, дільниця проголосувала, є певні результати. І ці результати в, в кінці дня фіксуються, виписується протокол, і спостері... виборча комісія разом з спостерігачами, вони е, ставлять печатку і підписи свої. Потім цей документ фотографується і складується разом з цим відео, е, який фіксував процес голосування цілий день. Потім, коли протокол складений, то голова комісії входить в програму, і програма, вона якби об'єднує область, всі дільниці області. І вже кожен голова дільниці прописує всі свої дані під наглядом спостерігачів в обласний файл. Потім область збирає всі ці файли і відправляє в Це Ве Ка. І це займе не більше чотирьох годин після виборів.
Угу.
Не так, а вже оригінальні документи будуть надсилатися спеціальною поштою, з мокрими печатками і так далі. А вже голоси будуть зафіксовані. Але ще я хотіла сказати, що Все-таки треба давати ще десять днів на розгляд скарг, тому що можуть бути якісь нюанси, хтось щось там не з'ясував, то обов'язковий буде цей розгляд скарг. А, але результати вже будуть відомі.
І це зрозуміло. От з процедурою більш-менш зрозуміло. А поговоримо зараз про нюанси. А перед тим, як почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, це стосується кожного. Приймайте участь в обговоренні, коментуйте, ставте свої вподобайки. Так от, нюанси. <clears throat> А як буде коннектити оце ваше ноу-хау, інструмент електронного голосування з чинним законодавством про Ц В К і про комісії, коли в комісіях будуть сидіти оці представники партії, корупціонери, які заточені на фальсифікацію? Ви це пропонуєте без зміни до закону про Ц В К, от, от електронне голосування це? Чи все ж таки е, потрібно змінювати закон про Ц В К?
Я впевнена, що треба змінювати закон, бо якщо не можна якби скрестити трепетну лань з коровою, розумієте?
А я б сказав би за свиньєю.
<laughs> Ну, або так. А, то, тому або ми хочемо змінити і жити по-іншому, або ми так і будемо підлаштовуватися під будь-які забаганки корупціонерів. Я ще хотіла сказати, і це дуже важливо, що виборчі комісії – це не рахівничка, яка в ручному режимі має рахувати голоси. Виборча комісія – це інструмент волевиявлення народу. Функція е, е, рахування голосів – це взагалі щось таке мізерне, яке навіть будуть виконувати самі виборці. Виборча комісія має організовувати вибори, референдуми, опитування. Виборча комісія, базуючись на результатах голосування виборців, вона, вона виносить рішення і надає якомусь кандидату мандат і владні повноваження. Але виборча комісія також може зняти ці повноваження і відібрати мандат на базі голосування виборців. Розумієте?
Тобто від...
Тобто не...
ви зараз говорите про відкликання?
Да. Чиновники, які мають виборні посади, вони мають звітувати кожного року. І цей звіт, він фіксується референдумом оцінювання. Якщо виборці проголосували, що не довіряють цьому посадовцю, їм не подобається його робота, то з нього мають зняти владні повноваження.
Тобто це на рівні місцевого референдуму, я правильно зрозумів?
Ну, в залежності від того, яку посаду займає посадовець.
Ну, ми от зараз говоримо про депутата парламенту.
Так, той, хто його висунув на посаду, так,
Тобто на, на окрузі, от, це ж, це ж є місцевий референдум.
так. Е, і якщо виборці проголосували, що вони не довіряють цій людині, і неважливо, порушила вона щось, не порушила, це думка, суб'єктивна думка виборця.
Угу.
І вона має бути врахована.
Зрозумів. Е, Лариса, от моє останнє питання, просто не можу утриматись. Я тут е, розкачую ідею безжальної політичної люстрації і хочу почути вашу думку, бо багато мені пишуть люди, в більшості підтримують. Що ви з цього приводу думаєте про безкомпромісну політичну люстрацію на рівні всіх з пляжу? Тих, хто був в місцевих радах, в парламенті за всі часи незалежності України.
Я теж підтримую цю думку і взагалі вважаю, що невже це ось скільки у нас депутатів, ну, ще там хай тисячу людей, які знаходяться в керівництві. А в Україні сорок мільйонів мешканців, із них тридцять мільйонів – це виборці. І невже ми тридцять мільйонів повинні завжди обирати ті, хто при владі? Принаймні, якщо ми будемо змінювати кров, що називається, будуть приходити люди з новими ідеями, вони мають приносити з собою законопроекти, розумієте?
Так, так.
Ми маємо вибирати не просто гарного, красивого, веселого, як він тримається на публіці. Ми маємо вибирати законопроекти, які вони приносять. І якщо цей законопроект потім буде прийнятий в Верховній Раді, Е, то це маленький, але крок вперед. І ще треба дати напрямок цих законопроєктів. Вони мають стосуватися структури керування державою, удосконаленням структури керування державою. Вони мають стосуватися економічного розвитку держави, прав і свобод людини. А також я ще пропоную, щоб був по збільшенню робочих місць.
Ну, це як про, це про економіку.
Розумієте? Щоб це...
Е, да, це про економіку, мож, можна додати, да, соціальні питання.
А, так. Але треба його,
Зрозуміло.
його треба виділити окремо, бо у нас чомусь на це взагалі ніхто не звертає.
Ні, ні, тут, розумієте, Лариса, тут все в комплексі йде. Чому Польща успішна? Чому? Тому що за стіл сіли головні суб'єкти, які впливають на суспільне життя. Влада, бізнес і профспілки. І вони підписали угоду. В них називається це суспільна угода, в якій влада пообіцяла бізнесу, що вона зніме всі драконівські податки, адміністрування бізнесу. За це бізнес буде працювати в білому, тобто без схем. Профспілки пообіцяли, що вони на ближайші десять-п'ятнадцять років не будуть проводити страйки, але ж за це сектор економіки пообіцяв профспілкам, що вони будуть збільшувати те, про що ви зараз кажете, робочі місця кожного року на який-то відсоток, а також покращувати соціальне становище робітників через збільшення їх заробітної плати. От ця угода і досі працює в Польщі. Тому тут повинен комплексний підхід. І я з вами згоден, що депутати повинні, як мінімум, чи кандидати, да, виходячи до виборців, говорити про те, що ми з вами зараз говоримо, і пропонувати саме це, такі ідеї і такі проекти. Лариса, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Друзі, не знаю, як вам, мені цей ефір дуже сподобався. Тому, повторюю, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і коментуйте. І да, знову ж нагадую, ставте свої вподобайки. На цьому ми закінчуємо. Я бажаю вам, незважаючи на війну, все ж таки знаходити можливість бути щасливими. Допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.